Всіх вітаю, мене звуть Олена Бесадовська, і я запрошую вас всіх у мій садочок, де ми будемо надихатися ірисами, такими ж гарними, як і наші бесарабські рушники. І це мене надихає на новий рецепт – кукурудзяні кульки з бринзою, якою? Бесарабською, звичайно. Дарую вам нову традиційну молдавську страву. Із подорожей по Бессарабії я привожу нові рецепти. Ви про це знаєте. І сьогодні один із них – усулець. Це майже мамалига, але ще краще. До речі, рецепт мамалиги ви можете знайти в моїй книжечці. Я дуже люблю цю свою роботу. Тут зібрані 80 прекрасних рецептів. І самий найсонячніший – це мамалига. Це ісходне, що ми будемо сьогодні робити. Дуже просто. Першим ділом готуємо мамалигу. А наступним ми формуємо коржики з цієї мамалиги, в які додаємо начинку із бринзи і вершкового масла. Робимо кульки і відправляємо в духовочку. Давайте розбиратися і готувати. Якщо дуже коротко, 2 частини води і 1 частина кукурузної крупи. В окроп тихенько додаємо кукурудзяну крупу і все время її перемішуємо, щоб у нас не було комочків, щоб структура каші була однородна. Розмішали? Закрийте щільно кришечкою і дайте протомитися хвилин 15. Вона повинна бути цупкенькою. Не забувайте на малесенькому вогнику. А ми поки зробимо начинку. Солена, як життя, але смачна, як любов. Натираємо на крупну терточку. Також добавте трішечки вершкового масла, половинку від того, що є в інгредієнтах. До речі, інгредієнти внизу під відео, ви знаєте, де шукати. Там також є кнопочка підписатися і кнопочка лайкнути, і дзвіночок дзенькати. Начинку потрібно гарно перемісити. Мамалигу ми не солимо, бо у нас начинка дуже солена. У нас же бринза бесарабська. Беремо 2 зубчики чесничка, дістаємо серцевинку, щоб не гірчило. Вичавлюємо чесник в нашу домашню сметанку. І міленько шинкуємо петрушку. Ой, який же аромат! Добавили сметанку, чесничок, петрушечку і сіль, ретельно перемішали і спробуйте на смак.
Чудово. До речі, знаючі люди запитають, це муждій? Ні. Муждій – це чесночина і соль, здобрена бульйончиком, чи то м'ясним, чи то вегетаріанським. А ми з вами зробили соус, як зараз кажуть, модно діп. Для подачі вже викладаю у гарну посуду. Мамалига в Бессарабії – це не просто страва, це символ гостинності і національної гордості. Але зараз давайте дамо їй відпочити і охолонути. І будемо продовжувати наш рецепт. Першим ділом намащуємо з вами деко, мастимо деко і відкладаємо. І приступаємо до головного. Беру кусочок мамалиги і роблю такий блинчик, коржець на урсулець. Урсулець – це маленьке медвежа. Так от по-домашньому лагідно називають цей рецепт. Всерединку нашого коржика кладемо начинку із бринзочки. Смакота. А тепер просто збираємо і закатуємо в кульку. У когось поменше, у когось побільше. Які у вас долоньки. Отака от кулька називається урсулячок, урсулець. Бо похоже на лапки медведика, ну якось так. На кожну кульку наносимо цяточку вершкового масла. А коли в тебе все домашнє, всі інгредієнти гарні, то прям пальчики оближеш. Ну що, хазяєчки, духовочку розігріли? До 200 і на 15 хвилин. До золотого. Ну що, готові? Давайте доставати. Оп. До речі, подають це блюдо на весілля, бо символізує і гармонію, і родючість. А подавати молдавське блюдо, бессарабське блюдо рекомендується з білим вином фетяска алба. От така смачна у нас кухня. Бессарабська кухня. Бессарабія – це історичний регіон, який охоплює частину Молдови, частину півдня Одеської області. І так, у нас мамалига то як хліб. І не дай Боже, якщо в домі немає до нього бринзи. Ну що, час тестувати?
Це чудово. Життя прекрасне. Насолоджуйтесь. Всім добра! З вами була Олена Беседовська. До нових зустрічей, до нових рецептів.